Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчали. А Він каже їм: ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця та побачили їх, які пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Переживаємо сьогодні цю 16-ту неділю звичайного періоду, і так як кожної неділі церква дає нам сьогодні це слово, щоб показати ту ситуацію, яка була в Ізраїлі, щоб показати теж ситуацію, яка була за часів апостолів, за часів Ісуса Христа. Ну і, звісно, щоб ми могли себе побачити саме в цьому слові. І, можливо, в якійсь мірі побачити себе в тому, в чому перебував Ізраїль. Отож, пророк Єремія – це пророк, якого вважали свого роду блюзніром, зрадником, навіть є таке мудре слово дефетистом, тобто поразником. Це людина, яка каже, що треба скласти зброю, не протиставлятись, піддатися загарбникам. Але ця ситуація була поміж першою неволею Вавилонською і другою. І Єремія бачив царя, який використовував людей. Навіть був такий момент, коли він там будував свій палац, вставляв вікна такі там, ці дерев'яні, з кедру, і людям не давав платню. Тобто <clears throat> використовував. Чи він докоряв також пророкам, чи тим законовчителям, котрі, бачачи свого короля таким, який він є, вони йому підтакували, робили все, щоб він далі зміцнювався в цьому переконанні використовувати людей і так далі. І тому приходить Єремія і починає їм говорити правду. І, звісно, якщо хтось, самі знаємо з нашого життя, хтось починає говорити тобі цю правду, деколи ця правда є болюча, неприємна, і в тебе викликає цей бунт. І тому пророк Єремія говорить «горе пастухам». Горе – це слово, яке найчастіше використовувалося в єврейській культурі тоді, коли хтось помирав, хтось відходив. Тоді був такий якби крик з глибини душі, що відійшла ця особа. І тому пророк Єремія, коли говорить «горе пастухам», це не означає, що вже наступила смерть, але горе вам, тому що будуть певні наслідки. Будуть певні наслідки з твого життя, так як ти живеш, так як ви живете, так як ви служите своєму народові, будуть наслідки. Ну і потім ми побачили, що ці наслідки – це була неволя вавилонська. Ось. І тому пророк Єремія не тільки говорить правду, не тільки говорить те, до чого його закликає Господь, але також, з іншої сторони, дає надію. Тому що ми можемо теж в нашому житті зупинитися тільки на тому, що є біда, і роздумувати, медитувати, нарікати, бунтуватись, обговорювати, але не мати повної цієї надії. Тому він говорить про певну надію. Надію те, що чекає не тільки Ізраїля, але також чекає всіх, всіх людей. І він говорить, що я пробуджу для Давида праведний пагін. І це він говорить про Месію, говорить про Ісуса Христа, котрий прийде і певні речі впорядкує.
І далі Псалом 23, добре всім відомий, часто деякі священники навіть за покуту задають його помолитися, деколи хтось його і на пам'ять знає. Це 23-й псалом говорить про пастиря, доброго пастиря. І перша частина цього псалма, вона дійсно говорить про пастиря, той, який пасе свої вівці, тобто говорить про Бога, який товаришує, який провадить цей народ. А друга частина цього псалма говорить нам про того, кого ведуть. Тобто, іншими словами, ми в цьому псалмі можемо побачити себе, свою історію, побачити те, ким ми є. Потім маємо далі, продовжуємо читати послання Павла Апостола до Ефесян. І я вже говорив минулу неділю, що швидше за все, що Павло сидів у в'язниці і писав цього листа, хоча деякі біблісти мають ще другу теорію, говорять про те, що цю редакцію вже робили його учні. Але як би там не було, важливо в цьому посланні цей фрагмент, який показує, що Ісус Христос розділяє цю ненависть, яка була між євреями і язичниками. Під кінець 19 століття, коли знайшли фрагменти Єрусалимської святині, і на цьому фрагменті був такий напис, що кожен, хто переступить поріг території святині, той буде заслуговувати на смерть і буде дякувати, що він взагалі, буде помирати такою смертю. Тобто цими словами євреї хотіли сказати, що кожен гой, тобто язичник, не має права вступати на цю територію. Тобто це була така ненависть по відношенню до язичників. І приходить Ісус Христос, і Павло дає це свідчення, і говорить, що Ісус руйнує цей мур, руйнує цю ненависть, яка є поміж народами. І це та надія, це те, що сам Павло досвідчив, і те, що зробив Ісус Христос. І щоб цей мур був знищений, ми потребуємо те, про що говорить нам Євангелія від Марка. Євангелія від Марка, так як говорить святий Єронім, швидше за все, що була написана на прохання братів з Риму. Тобто там була спільнота римська, християнська, ось, і вони на прохання просили, щоб Власне, було написано. Написано ці слова цієї Євангелія. І що цей фрагмент говорить, ми вже почули, що апостоли повертаються ось, і якби йдуть на відпочинок, повертаються з євангелізації і відпочивають. А Ісус бачить натовп, який йде за ними, ось, що робить? Починає милосердитися над ними і дає їм слово, проголошує. Тобто, що говорить Ісус? З однієї сторони, якби ми маємо право на відпочинок, але з іншої сторони, немає відпочинку від євангелізації. Тому, так як ми часто чуємо, що маємо боронити країну 24/7, ось так само тут і передусім тут ми маємо дозволити, маємо євангелізувати 24/7 і бути євангелізованими 24/7. Якщо ми дозволяємо, щоб Бог нас провадив, щоб Бог нас вів цією дорогою навернення, то ми тоді відкриваємо своє серце, відкриваємо себе і дозволяємо, щоб це Слово Боже нас формувало, щоб ми мали ту поведінку, яку має Ісус Христос, щоб в нас не було ненависті до другої людини, щоб в нас не було цієї агресії, цього осудження по відношенню до іншої людини. І це для нас важливо, тому це слово показує передусім про те, що Бог є той, який тебе провадить, Бог той, який тебе веде, який тебе євангелізує через церкву, через інших осіб, але який допомагає тобі побачити так, як пророк Єремія показував цю проблему. І тепер, коли тобі, євангелізуючи тебе, будуть показувати проблему, і тепер від тебе залежить, чи ти це приймеш, чи ні, чи ти погодишся на те, що ти є такий, який ти є на сьогоднішній день, але можеш таким не залишитися, а можеш відкинути цю правду про себе і бути в бунті. І потім, не дивуйся, що приходять різні залежності, це і є неволя, може бути також і фізична неволя, я цього не знаю. Но наслідки можуть бути. Я цього не боюсь говорити, що наслідком війни, та, яка відбувається в Україні, це також є ті гріхи, які ми робили, які робимо далі, не усвідомлюючи собі, що кожен гріх має свої наслідки. Ми думаємо так, що згрішив, там пішов, посповідався і все воно прийде. Абсолютно ні.
За кожен гріх ми будемо відповідати. І це не є страшилки, да, що вийшов брат Ярослав і лякає всіх. Не? Тому що кожен буде відповідати за свої поступки, за свої вчинки. І тому, що робить церква? Дає пророків, дає тобі посланців, дає тобі слово, дає тобі можливість навертатися, дає тобі можливість змінюватись. І тепер від тебе залежить те, що ми постійно говоримо, чи ти даси відповідь, чи ні, чи ти захочеш, щоб Бог тебе змінив, чи ні. Чи будеш перебувати так, як євреї перебували в тому стані, в такої стагнації, невіри, бунту, зневажання і всього іншого. Ось, це вже залежить від тебе. Тому сьогодні приходить слово, кажу, так, як добра новина, де Господь пробуджує пробуджує для Давида праведний пагін. Тобто Він пробуджує Бога, Ісуса Христа, котрий прийшов для того, щоб зруйнувати цей мур. Тобто Ісус що зробив? Він не моралізував, Він не казав, що ви повинні, що ви стараєтесь і так далі. Він робив це, показав це своїм життям. Тобто взяв всі наші несправедливості на себе. Це те, що ми постійно, постійно говоримо. До певних слів, до певних термінологій ми вже так звикли, що наше серце взагалі вже якби не звертає на це увагу. А ми покликані бути євангелізовані кожного дня. Не тільки раз в тиждень, не тільки раз в неділю, але кожного дня, пробуджуючись, встаючи зі сну, можеш питати Бога, що мені робити, як жити, як поступати. Тобто постійно питати Бога, постійно йти цією дорогою навернення. І тому Бог сьогодні запрошує тебе. Він, так як вже говорилося теж багато разів, Бог тебе не заставляє, не примушує, але тільки запрошує. І тому від тебе залежить, чи ти дасиш цю відповідь, чи ні. Тому що в нас є повно, повно внутрішніх цих конфліктів, у нас повно є всередині тих гріхів, які нас руйнують, руйнують спільноту, руйнують церкву. Хоча, ну, з іншої сторони, так як вже говорилося неодноразово, що церква йде і ворота пекельні її не подолають. І це правда, і це правда. Але важливо, щоб ми сьогодні черговий раз почали слухати. Так як минулу неділю ми говорили про пастиря. Тому сьогодні теж слово якби є продовження саме цього, що вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І це от те, що має бути в моєму і твоєму житті кожного дня, повсякденно, постійно, да, аж до кінця твоїх днів. Амінь.